Капеланське благословіння на вісімнадцяте вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як після того, як хрестився а, Ісус, його Дух Святий повів в пустиню постити. Він постував там сорок днів і в кінці зголоднів. І тоді приступив сатана і почав спокушувати його. «Перетвори ці каміння на хліби», сказав йому. А потім інша спокуса, інша спокуса. І Гос-, і Ісус, Господь наш, їх всіх подолав, знаєте, і, е, знехтував пропозиціями сатани. Я хочу наголосити в цей момент, знаєте, що пройшов все випробовування сорок днів і зголоднів. І тоді підіс-, підступив сатана. Так діє сатана в нашому житті по спокусам. Коли я в дусі, коли я натхненні, коли я маю сили, сатана не підступає. Вона чекає випадку, коли я буду, знаєте, натягнутий так сильно струною, що ось пор-, ось-ось порветься. І тоді підступить до мене і починає запропонувати спокуси. І приклад нас Ісус, і каже нам, що і у нас є такі сили, що в цей час ми можемо витримати цю спокусу і залишитися вірним Богові, вірним Його словам, вірним нашим взаємовідносинам, вірним нашої любові. Так проходять випробування не тільки з відношення з Господом, так проходять випробування з родиною, з нашою батьківщиною, з тими людьми, з якими ми перетинаємось. Коли ми в дусі, ми завжди кажемо, ми все можемо. А ось коли ми надломані, коли ми сильно втомлені, коли ми розплющені, да, обставинами, як нам тоді триматися? Але щоб ми не подумали, щоб нам, чому б нам тоді триматися, все одно вихід із положення цих обставин залишатися вірним Богові.
І знаєте, і тут пригадуються мені слова: хто витерпить до кінця, той спасеться. Але спасіння ж і є наша перемога, до якої ми прагнемо. Немає іншої альтернативи, як перемогти і спастись. Тому підперезуємося, робимо кроки, працюємо, беремо силу у Господа і разом з Ним перемагаємо. Амінь.